Надмірне закручування гайок, зрештою, зриває різьбу. Протягом багатовікової історії людства це просте правило не забарилися перевірити на власному досвіді десятки можновладців. Князь Ігор, якому видалася замалою дань, отримана від древлян, закінчив свої дні між двома соснами. Марія Антуанетта, що рекомендувала голодним французьким селянам замість хліба їсти тістечка, слідом за своїм чоловіком позбавилася голови. Князі, королі, імператори, що зловживали терпінням свого народу, позбавлялися життя або у кращому випадку ставали вигнанцями. Проте історія вчить лише тому, що нічому не вчить. Дивіться сьогодні в «Київських історіях». З іскри спалахне полум'я.
Мало хто передбачав, що це вийде на такі масштаби.
Не буди лихо.
Після 30 листопада намети, які стояли на Майдані, вже збиралися згортати.
Коли дорослі швидко міняють погляди.
Це треба зрозуміти дуже через шляхом сам емпіричного досвіду.
Річниця Майдану. Питання і відповіді.
А сьогодні так все так перекрутилося, я навіть не знаю.
Євромайдан. Рік потому. Дивіться далі. За весь час президентства Януковича осінь 2013 року викликала у народу чи не найбільше сподівань. Після фактичної узурпації влади однією сім'єю, ув'язнення політичних опонентів, ліквідації соціальних протестів після врадіївських подій, у кінці темного тунелю, здавалося б, блимнув промінь світла. Правляче угрупування декларувало наміри про європейське спрямування України.
Фактично, те, що відбулося, або, точніше сказати, не відбулося у Вільнюсі, це був виклик тій частині суспільства, яка сподівалася, що євроінтеграція, підписання угоди про асоціацію як крок перший до євроінтеграції, це з одного боку вплине на владу як таку, тобто змусить її дотримуватись якихось правил, хоча б і нав'язаних ззовні Євросоюзом. А з іншого боку, це давало таку перспективу на те, що життя зміниться на краще, і були сподівання на це. Коли підписання угоди не відбулося, це був певною мірою шок для багатьох.
Навряд чи, відмовляючись від підписання договору про асоціацію, тодішні можновладці не очікували реакції активно налаштованої частини суспільства. Вони мали досвід розправи з податковим майданом, якому співчувала і який, проте, не підтримала значна частина суспільства. Однак очевидно, що масштаби та наполегливість протестів минулої зими виявилися повною несподіванкою не лише для чинної влади, а й для парламентської опозиції, яка з більшим чи меншим успіхом ці протести намагалася контролювати.
Тому Коли студенти, здається, 21-го вперше вийшли, протестуючи проти рішення уряду зупинити підготовку до підписання асоціації, то мало хто передбачав, що це вийде на такі масштаби. Тобто не було враження такого, що це виліться в щось таке в масове. Очевидно, що навіть коли вже встановили сцену і розпочався вже Майдан 2, або як його вже почали тоді називати Євромайдан, ну, очікували, що це буде мирний протест, який буде тривати невідомо скільки.
Вперше в історії українських протестних рухів визначну роль зіграв інтернет. Увечері 21 листопада сотні людей, переважно студентів, згуртувавшись за допомогою соціальних мереж, рушили до Майдану Незалежності. В наступні кілька днів до мешканців Києва долучилися представники інших міст та сіл України.
Я побачив в інтернеті пост Мустафи Найєма, ну, але до цього було, не знаю, як вам сказати, воно все підбурювалось до цього. Потім побачив пост, думаю, ну, треба йти, і якраз дзвонить мій товариш, що ти робиш? Ну, ми вийшли, прийшли сюди. Ну, з цього і почалося.
Це прискорило, скажімо, інтенсивність реакції людей десь до буквально там декількох годин на те, що відбувається, від декількох днів. Тобто ми дуже швидко всі зібралися по Києву, не дивлячись на те, що я там деякий час був поза зоною взагалі інтернету, я побачив і зразу приїхав. От. Тому дійсно на першому етапі, саме коли не були задіяні ще телеканали в висвітленні цих подій, коли не так багато людей взагалі знали, про що відбувається, то соціальні мережі це були в основному тим ЗМІ, яке працювало на розвиток революції.
Події розвивалися надзвичайно динамічно. Віче, організоване 24 листопада проєвропейською парламентською меншістю на Європейській площі, замість традиційних 10-15 тисяч зібрало понад 100 тисяч громадян. У повітрі запахло серйозними подіями. 23 роки тому у подібній ситуації владі вдалося природним чином погасити студентський протест. Тоді під час революції на граніті команда Леоніда Кравчука уникла силового розгону, частково виконавши вимоги протестувальників. Можливо, подібний шанс мала й команда Януковича. Протягом наступного тижня протест поступово затухав. Людей приходило вже менше, і можна було очікувати його природнього завершення. Але залишити учасників безкарними було якось не по-пацанськи. В ніч на 30 листопада влада у неочікувано жорстокий і брутальний спосіб застосувала силу.
Був з цієї сторони, і нас потім погнали туди вверх до Михайлівської площі і гнали доволі таки так серйозно і Хто там, ну ми там вибігали, хто наперед біг, там їм кричав, там, що ви робите, там і таке далі. Не звертали уваги, просто лупасили. Ми там кого могли відтягали, допомагали, таке. Потім всі зверху зустрінулися там.
Виходячи з того, як ця акція була організована, виходячи з того, що периметр був закритий, тобто людей не просто хотіли розігнати, а хотіли їх покарати, хотіли їх побити, справді показово. І це було зроблено, я б схилявся до версії, що це була така показова акція, продемонструвати, що тут є влада, яка може впоратися зі своєю проблемою. Можливо, показати не стільки киянам, скільки якимось людям поза Україною, яким це теж було б цікаво. Ну, а власне, можливо, вони не знали такого прислів'я, яке вже на той час було популярним в Києві, що якщо в Москві з'являється ОМОН, всі розбігаються, якщо в Києві з'являється Беркут, всі збігаються туди, де збирається Беркут. І, власне, так і сталося.
Вже наступного дня на площі біля Михайлівського собору, що став прихистком для учасників розгромленого Євромайдану, зібрався стихійний мітинг. Вперше всерйоз прозвучали заклики до повалення влади. Штурмувати монастир силовики не намагалися. Нічний розгін викликав надзвичайний резонанс у світі і величезне обурення у середовищі українського народу. І вогнище, що мало вже згаснути, знову спалахнуло яскравим полум'ям.
В принципі, Євромайдан себе вичерпав. І, власне, після 30 листопада намети, які стояли на Майдані, вже збиралися згортати. І, в принципі, брутальне порушення Конституції, яке відбулося 30 листопада, коли в ніч проти 30 листопада, коли всупереч Конституції, без рішення суду, брутально силові загони міліції, ну, по-звірячому, можна сказати, повелися з молодими людьми, воно викликало обурення в багатьох людей. І, власне, з 1 грудня 2013 року почалося народне повстання.
Майдан Незалежності деякий час залишався звільненим від окупації мітингувальників. Його територію оточили міліцейськими кордонами. Комунальні служби розпочали монтаж новорічного устаткування та вже знаменитої йолки. Складається враження, що будь-яка влада має містичний страх перед цим місцем, яке вже неодноразово давало початок повстанням. Проте від півмільйонної, загалом мирної юрби, що рушила у напрямку центральної площі столиці 8 грудня, правоохоронцям залишалося тільки рятуватися втечею. Одночасно з мирним мітингом на самому Майдані радикально налаштованими елементами були захоплені Київська мерія, сумно відомий пізніше будинок профспілок та Жовтневий палац. Тут обійшлося без крові. Події, що спровокували ескалацію конфлікту, відбулися поблизу адміністрації. Відношення до їх учасників з боку великого мітингу було неоднозначним.
Вони це відчували, і очевидно, що не було Реальної волі на якісь екстремальні силові дії. Вона з'явилася тоді, коли з боку майданівців почалося також насильство. Чи майданівців, чи провокаторів, не знаю, як це називали, те, що відбувалося в грудні, на початку грудня під адміністрацією президента, по-різному трактують. Хтось каже, що це була провокація, хтось каже, що це, причому провокація спланована владою, хтось каже, що це були праворадикальні групи, які це самостійно зробили. Це зараз важко відповісти.
Суспільство наелектризовувалось на очах. Протягом кількох днів прихильники мирного протесту перетворилися на радикалів, а ті, кого називали провокаторами і бойовиками, трансформувалися в героїв.
За ці декілька місяців суспільство пройшло дуже вперед в розумінні того, яким чином треба поводитися з режимом Януковича. Чесно кажучи, я також частково, наприклад, цей шлях пройшов, оскільки я був проти того, що відбувалося на Банковій. Але за підсумком виявилося, що по-іншому, мабуть, і не могло бути. Інше питання, що мільйони тих людей, котрих сколиснула подія 30 листопада, не розуміли, що потрібно якби зразу починати. Вони не могли зрозуміти цього одразу. А це треба зрозуміти дуже через шляхом саме емпіричного досвіду, бачачи поведінку влади саме під час ночей розгону, бачачи дії перших чиновників влади і тому подібне. Знову таки, я скажу, що на тій же Банковій 1 числа були і провокатори, на мій погляд, і абсолютно щирі люди. Тобто був такий мікс і був це також певний сценарій, але знову таки цей сценарій грав насправді в наші ворота.
Апологети московської пропаганди не втомлюються повторювати, що Майдан організовувався і керувався Держдепартаментом. Проте свідки тих подій мали змогу бачити дещо іншу картину. Безумовно, були сили, які намагалися маніпулювати настроями народу, використовуючи їх на свою користь. Проте ніяких ознак чітко спланованої акції не було. Майдан постійно еволюціонував та імпровізував. З'явилися поки що примітивні барикади, організувалася медична служба та служба харчування. Значну частину продуктів та медикаментів до наметового містечка доставляли кияни. Широкого вжитку в центрі столиці набуло слово «волонтер». Виникли загони самооборони, в них записувалося виключно добровольці. З'явилися перші обладунки – будівельні каски, мотоциклетні шоломи, скейтбордні наколінники, імпровізовані засоби індивідуального захисту.
Тут треба зауважити, що це взагалі вся ця структура, яку назвали Майданом, вона надзвичайно складна, комплексна, тут дуже багато було різних сил, Мотивів багатьох з них ми ще не знаємо досконально. Тобто тут це надто все свіже для того, щоб це зрозуміти на даний момент і дати чіткий аналіз. Єдине, що зрозуміло, що на даний момент, це те, що українці продемонстрували дуже серйозну здатність до самоорганізації. Хоча б як, щоб там не казали про там якісь зовнішні сили, які допомагали організувати, щоб не казали про те, що там хтось готувався до цього спеціально, все одно елемент самоорганізації був дуже серйозний.
Влада все ще могла спробувати погасити протест шляхом компромісу. Можна було призначити стрілочника і відправити його у відставку. Можна було відпустити і звільнити від кримінального переслідування затриманих 30 листопада активістів. Замість цього вона не вперше і не востаннє спробувала вирішити проблему через застосування грубої фізичної сили. Інших методів, окрім як ламання через коліно, у арсеналі цих можновладців, очевидно, не було. У ніч на 11 грудня по соцмережах та по телефонному простору розлетілася звістка: Майдан зачищають. Час було обрано вдало. Людей у наметовому містечку залишалося небагато. І знову, попри глуху ніч, за якісь 2 години площа заповнилася людьми. І знову влада отримала ефект, прямо протилежний очікуваному, адже все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими.
От, власне, на цьому місці, на вулиці Інститутській, Беркут почав атакувати людей. Після того з'явилося, власне кажучи, смисл перебування на Майдані. Почали зводитися барикади. І якби і далі влада, ну, розуміючи, що це не просто якісь там агенти ЦРУ чи інші якісь несвідомі елементи, а що це народ піднявся, його вимоги треба виконувати, інакше народ змете владу. Влада на це не пішла, вона намагалася таким способом затягнути процес і лише деякий час просто підживлювала насправді такими силовими акціями, підживлювала саме протест.
Розігнати Майдан знову не вийшло, а на велику кров силовики не пішли. Очевидно, масового вбивства правоохоронці аж ніяк не бажали, та й ніхто з керівництва не захотів брати на себе відповідальність за численні жертви. Як би там не було, виникла патова ситуація. Зима вже майже настала, і, вірогідно, керівництво держави розраховувало взяти Майдан облогою. Питання стояло, у кого надовше вистачить терпіння.
Протестувальники розуміли, що у випадку згортання акції на порозі будинку кожного з них рано чи пізно постануть доблесні хлопці в погонах із кайданками. Це додавало наснаги і терпіння, допомагало переносити мороз і злидні в холодних наметах. Влада могла розраховувати на те, що протест маргіналізується і згасне. Проте часу у неї було не так вже й багато. Ймовірно, Янукович був би й не проти і надалі продовжувати балансувати між Європою та Росією. Але ситуація, що склалася, вимагала негайного вибору і негайного рішення.
Тому він, очевидно, коливався, і люди довкола нього коливалися, хоча очевидно, що довкола нього були люди, так звані яструби, які наполягали на негайному силовому вирішенні проблеми. Але влада, її позиція при всіх цих коливаннях, позиція влади полягала в тому, що вони не сприймали протестантів, не сприймали як рівних собі людей. Вони завжди думали, що це ставилися до них, до тих людей як до бидла, яке можна загнати назад в стайні. А люди, очевидно, це відчувають. І недаремно ще раз кажу, що це назвали Революцією Гідності. Найбільше всіх цих людей вивело на Майдан те, що вони вважали, що їхню гідність порушено, що кинуто виклик їм як людям, які цю гідність мають і хочуть її відстояти.
Утримуючись протягом понад 2 місяців від прямого штурму Майдану, влада, тим не менше, намагалася його зруйнувати точечними ударами. У якості альтернативи було організовано так званий антимайдан. З східних та південних областей України до Києва за невелику плату звозили переважно люмпінізований елемент так званих тітушок. Їх тримали у своєрідному загоні в Маріїнському парку, періодично виводячи для участі в провокаціях. Почалися легальні і нелегальні переслідування учасників акції. Було сформовано так звані ескадрони смерті, що займалися викраденнями, побиттями і вбивствами активістів Майдану.
Вони мали дуже сильну взаємодію з міліцією, вони здавали тих, кого вони викрадали. Ну, власне, тих, кого вони, можливо, не вважали цінними, вони їх здавали в міліцію, там їх оформляли нібито як викрадених, затриманих на Грушевського хуліганів, хоча цих людей по Києву ловили. Так само ці люди, власне, були, ну, звичайними тітушками, ну, не звичайними, такими досить тренованими в спортивному сенсі хлопцями, які, ну, хтось мали якісь судимості, хтось не мали, були з одного середовища саме кримінального.
Проте надто довго позиційне протистояння продовжуватися не могло. Терпець увірвався саме у влади. На прямий розгін наметового містечка вона не пішла, проте 16 січня пропрезидентська Верховна Рада прийняла ряд актів, що фактично перетворювали протестувальників на кримінальних злочинців.
Зрештою, влада не знайшла нічого розумнішого, крім як 16 січня, всупереч Навіть, ну, регламенту Верховної Ради, тобто руками проголосували за так звані диктаторські закони 16 січня. Це вже просто вичерпало часу терпіння людей, які знаходилися на Майдані вже понад 2 місяці. І з мирної акції Майдан перейшов до акції немирної.
Очевидно, що ставлення людей, які приходили на Майдан, справді змінилося в тому сенсі, що цими законами було перейдено останню межу. Можна було бити демонстрантів, можна було там труїти їх газом, можна було ігнорувати їхні вимоги. Але затикати рота вже було не можна. Ось це була остання межа, коли з'ясувалося, що людям і говорити вже не можна вільно.
Закони 16 січня продемонстрували, що прав у народу фактично не залишилося, і добитися чогось у цій державі легальними методами неможливо. Саме ці закони остаточно змінили ставлення мирних протестувальників до правого сектору та інших радикальних угрупувань і спровокували новий виток протистояння, цього разу зі спаленими автобусами, кров'ю і пробитими головами та людськими жертвами.
Я ходив на вулицю Грушевського 18-19, і було видно, як є групи організовані, які кидають каміння, коктейлі Молотова і так далі. І є дуже велика кількість людей, які просто стоять. Такими щільними рядами стояли там, на пагорбі, на самій Грушевського, хтось там лупив по цих всіх залізках і так далі. І ці люди стояли як глядачі, але по тому, як вони стояли, було <laughs> видно, що вони з глядачів можуть дуже швидко перетворитися на активних діячів всього того, що відбувається.
Я намагався зупинити людей цими словами, але мені люди, вони не були провокаторами. Це люди, які просто втомилися чекати змін. Говорили, що краще я помру, ніж я буду жити тим життям, яке я жив досі.
Чесно я вам скажу, що от якраз от так і було, що по максимуму чекали на те, що щось потрібно робити. Щось як і з Банкової було, так і з Грушевського, що потрібно щось переломлювати, бо і воно було в повітрі, бо цей день, ну, коли було Грушевського, Ніхто не одягався там в обладунки і так далі. А саме до цього дня ніхто не одягався, а просто приходив на Майдан. І саме в цей день всі чомусь, я по собі знаю, що одягнувся і знав, що щось буде.
Кульмінацією подій минулої зими цілком можна вважати штурм Майдану і бійню на Інститутській в 20-х числах лютого. Адже тоді ще ніхто не міг знати ні про майбутню анексію Криму, ні про російську агресію на Сході, ні про Іловайський котел. Прихильники Майдану кожного ранку прокидалися з думкою, чи не розгромлене наметове містечко. Зрештою, цей день настав. Влада перетворилася на загнаного у глухий кут лютого щура. Їй не залишалося нічого іншого, окрім як атакувати.
Нічого не знаєш, прийдуть, не прийдуть, і кожен раз там приходиш, там, ну, ми приходили, коли як всі там сьогодні будуть розганяти, там завтра будуть розганяти, і ці ночі приходили. А коли прийшли там розганяти, там сидиш страшно, що зараз будуть там бити, стріляти і так далі. Приходиш на барикади, на передову, там гасишся, і воно якісь думки, все воно пропадає просто, щоб вистояти, там, підтримати того, хто там поруч з тобою, там, забезпечити йому, собі, там, щоб всі були цілі.
Чому Майдан все ж таки вистояв, можна лише гадати. Можливо, втомилися в ту ніч не лише його захисники, а й атакуюча сторона. Можливо, на перепоні стала рішучість тих, хто щитами перегороджав шлях до наметового містечка.
Не можу сказати на сьогоднішній день. На той день була думка, що ми такі круті, що їх так гнали, що вони йдуть в наступ, ми їм там трошки вони йдуть назад, ми круті. А сьогодні так все так перекрутилося, я навіть не знаю, що вони робили цим.
Наступного дня після загибелі Небесної Сотні вже було зрозуміло, що такою, як була, країна вже не залишиться. Попри підписані домовленості, президент, очевидно остерігаючись помсти, чи то за пролиту кров, чи то за невиконані перед кимось зобов'язання, втік з країни. І не будь поруч з Україною кровожерливого та агресивного сусіда-загарбника, можна було б впевнено говорити про перемогу Майдану. Поки що ж крапку ставити зарано. Гру не закінчено. Гра перейшла на більш високий і складний рівень. І про світло в кінці тунелю нам, українцям, на жаль, залишається поки що лише мріяти.